Усім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні третій день нашого відпочинку в Карпатах. Обов'язково перегляньте минулі дві частини, щоб мати ідею, куди піти поблизу Буковеля і в його околицях. Вчора ми піднімалися на Маковицю, також сходили в чан, тому подивіться, як підніматися на гору. Це легко чи важко, особливо на Маковиці, чи це нам було легко чи важко. І подивіться обов'язково, де є дуже гарні чани, куди тут піти. Сьогодні ми продовжуємо наші подорожі, наші пригоди. Ми вже поснідали. І зараз будемо вибирати, куди поїхати, тому йдемо разом з нами.
До речі, коли ми приїжджали у готель «Князів двір» у Карпати, це був Хеллоуін, то перегляньте, які гарні фотозони зробив готель для своїх відвідувачів.
Вирішили ми їхати в сторону Яремчі, в сторону Микуличина. Зараз зупинимося якраз в Микуличині, бо там є Чемегівський каньйон. Він нам так дуже подобається. Ми майже завжди на нього заїжджаємо. Подивимося, спустимося до нього і подивимося, що там ще є цікавого. А потім поїдемо в Яремче.
Приїхали ми в Яремче на скелю Слон. Зараз підійдемо до неї ближче, там можна спуститися до річки і подивимося на неї ближче. Взагалі скеля рахується дивом природи, тому що це дійсно утворено природою, це не людина зробила, це був океан, потім все сходило і залишилася така частинка гори Маковиці. Це, до речі, Маковиця, на неї ми вчора лізли. Тому це дійсно таке диво, що воно так збереглося і ще досі зберігається. Воно, я так думаю, що майже не руйнується, тому що ми тут були років 3 тому, то воно приблизно так само і виглядало. Чому називається слон? Тому що можна, якщо сильно вдивлятися, то побачити ніби фігурку слона. Але насправді, якщо так зблизька дивитися, то мені вже не так видно того слона. Якщо трошечки далі, і якщо трошки включити своє уяву, якесь таке просторове мислення, то дійсно можна уявити. Але якщо так зблизька, то вже так не дуже зрозуміло, що це слон.
Якщо порівнювати розмір скелі з людиною, то дійсно вона дуже висока. Так навіть, як би я зараз не стала, то не зрозуміло, що чи я там більша, чи менша, але насправді вона дуже висока. В принципі, видно, що я набагато менша за цю скелю з цього місця.
Це не лисиця?
Може, і лисиця.
Це лисиця, да.
Капець.
Як вона там лізе взагалі?
Не знаю, он сіла.
Андрія не побачив, ти мене побачив.
Все, вже пішла. Так, заїхали ми ще <clears throat> перекусити в Макдональдс.
Як завжди, в принципі. Якщо у вас виникає запитання, чому ми не їздимо в щось таке цікавіше, аніж просто Макдональдс, то насправді це просто <clears throat> швидко, смачно і недорого, тому що зараз йти в якийсь ресторан, то треба буде чекати, а так бистренько перекусили, і ми їдемо зараз далі. Їдемо на вольєрне господарство в Яремче, те, що тут є. Подивимося, що тут змінилося, погодуємо тваринок і погуляємо.
Тікаєш?
Да, зразу. Тому що ти нічого не маєш.
Десь.
Вон сидить коло. Вон там сидить.
Єнот там сховався.
Так?
Спить. Минулий раз ми його теж тут бачили. На, кинь йому. Він хоче полетіти.
Ага, це вони. А всіх великих порізали.
Сейчас они будут драться.
О боже. Це що? Стадо.
Я всіх уб'ю. Я тебе дай від мене вже відставити. Може, ми всі станемо стіну.
Так, ми вже вийшли з вольєрного господарства, вже і день, в принципі, закінчився, бо так потемніло, як вчора, це ж в 5-й годині. Ось, тому вже так сильно ввечері не погуляєш, вже все. Тому зараз їдемо, ми вже заправились ще знов, і будемо їхати назад в Буковель. Там ще прогуляємося, я думаю, по вечірньому Буковелю, там все так гарно світиться, є де пройтись. Думаю, що там десь походимо і десь поїдемо ще повечеряємо. Тому їдемо разом з нами. Як нам вольєрне господарство, я не розказала. Воно дійсно непогане, воно недороге, не таке, як Гуцулленд, що там 300 гривень квиток. Тут дійсно і недорогий квиток, і є де пройтись, і всі тваринки так до тебе підійдуть, якщо в тебе є щось їсти. Деяких можеш і з рук погодувати, звичайно, там і не можна це робити, але якщо хочеться, то дуже можна. Ось. Тому кабани там дуже прикольні, вони так і бігають, і приходять швидко, коли ти їм даєш їжу, вони бігом до тебе біжать, їм треба вже їсти, вже тут. І між собою так вони бодаються. Загалом прикольно. Дійсно, туди варто сходити. Ми ходимо туди майже вже кожен раз, коли приїжджаємо туди. Ну, і ми не пошкодували. Ми вже там були, можливо, раз п'ятий, не знаю, можливо, навіть і більше. Скоріш за все, навіть і більше. Але воно того варте, воно варте тих і грошей, і воно таки дає хороші емоції. Ось. І олені там прикольні, ми їх деколи годували з рук. Зараз там написали, звичайно, табличку, що не можна годувати з рук, тільки там, де годівничка, але ну нічого, можна попробувати з рук, якщо там так сильно не дивляться за тим. Але, можливо, варто дотримуватися правил, але вони так і їдять і дуже гарно з рук. Тому раджу всім туди піти, дійсно хороше місце. Так, чим же закінчився наш вечір? Ми все-таки вирішили нікуди не йти, бо ми якісь вже були трохи втомлені, не знаю, можливо, це так маковиця вчорашня далася в знаки, не знаю. Але вирішили вже бути в номері, вже нікуди не йти. У нас тут є ресторан на першому поверсі в готелі. І ми вирішили поїсти там, спробувати.
Ціни тут доволі недорогі. Ми взяли деруни. Я взяла деруни зі сметаною, Зеник взяв деруни з білими грибами. І я ще взяла собі пельмені домашні. Я дуже люблю пельмені, це моя улюблена страва. І ось ми так дуже добре наїлися, порції насправді дуже великі, наїстися можна дуже добре, тому і дуже смачно насправді. Тому якось так закінчився наш вечір. Можливо, сьогодні треба більше відпочити, щоб до завтра побачити щось нове, дуже цікаве. Тому підписуйтесь на канал, скоро буде новий випуск, про вже буде четвертий день нашого відпочинку в Карпатах осени. Всім па-па! З вами була Іра Малінка.